Минула ніч на пункті пропуску Ягодин минула доволі напружено. Митники в обидва напрямки виявили порушників правил. Так, у пасажира рейсового автобуса Познань-Харків, який прямував до України, виявили серед особистих речей холодну зброю.
Громадянин України, харків'янин, намагався ввести на територію України холодну зброю. Ну, принаймні, предмети схожі на холодну зброю, бо їх ще очікує експертиза. Це арбалет, ніж і е, гвинтівка.
А у вантажному потязі, який прямував за кордон, митники виявили триста пачок контрафактних цигарок. Загальна вартість товару сягає близько ста вісімдесяти тисяч гривень.
У конструктивних порожнинах вагонів було виявлено цигарки без акцизних марок України. Ну, зрозуміло, що усі вилучені, до правоохоронців скеровано відповідні повідомлення.